Доброго ранку, рідні. Тихого, мирного, гарного дня. Ми ще в потязі. А, ще їдемо, їдемо, але вже скоро будемо в Чернівцях. Сьогодні весь день пройде, мабуть, з конкурсом, а може десь і встигнемо. Будемо дивитися. О, дівчата чергу відстояли. Я та раненько встала і встигла і в туалет сходити, і вмитися, і нафарбуватись. А вони ж тут дрихли, дрихли. Зараз півгодини стояли в черзі. Бо повний потяг дітей. Раночок. Ну, хтось не доїв вчора з маку. Чашка мак п'є. Дуже смачна кава, до речі. Їдемо в зимову казку просто. Ну що, приїхали. І, походу, йдемо пішки, бо нас дуже багато. Он ціла верениця. Ми поки дорогу пройшли, уявляєте? Тягнучка така. Прийшли. Зараз будемо перевдягатись. Перевдягнуті, залишилось якось заплестись. Все позайнято. Купа дітей. Дай Сішунь. Зараз будемо. Десь сісти треба, щоб дати лад, бо то надовго, година на дві. Треба знайти місця. Не сутулься, красуня. Тишка. <laughs> Ні. Не кріпляйся. У нас сьогодні весь день буде танцювальний, моя малеча. Незадоволена щось. <laughs> Ми просто роздивляємось наших дівчат. Вже найменші, до речі, перше місце зайняли і пройшли в суперфінал чи щось таке. До Києва путівку. Це великий такий конкурс, серйозний. А ми виступаємо аж ближче до вечора. Але до цього будемо дивитись інші наші групи, інші дівчата, бо нас багато. Вже казала, чого ти не задоволена. І в перерві підемо ще поїмо. Зараз дочекаємо ще одну дівчинку. Вболіває наша дівчинка. Йдемо їсти в картопляну хату. Вона взагалі ось наша філармонія. Дівчата перевдягнуті, тому біжимо швиденько супом їх годувати. Зразу місце займати. Хто що, а ми їсти, да?
А вибирай, що буде.
Плюшки і суп, крем-суп. Грибний чи сочевицю? І я грибний хочу. Ще щось?
Цезарь.
Це все достатньо, переїсте. Ну, серйозно, на вечерю щось. Добре, плюшки, грибний і цезар. Є, але не дає мама їсти, поки супа не принесуть. Бо суп хтось не буде їсти, сішинчик.
Ну я курочку, курочку возьму.
Одно... Руки. Картопляна хата, сума чеку триста вісімдесят вісім. Це два супи, кава, лате, картопляні плюшки з соусом Цезар і Ліптон сішки. Ну, по цінам норм. Дякуємо. Зараз куштуємо. Ціна питання сімдесят гривень. І ще приносять ось такі палянички. Добрий. Коштуємо. Я не нагрібала собі. Я тільки їм, їм, їм. Я так не можу. Я вдома їм в рази менше, ніж у поїздках завжди. Ну, справді добрий. Дуже смачний суп. Величезна порція, до речі. М-м. Добре. У нас картопляні. Що це, плюшки? Що це таке? І що воно з себе? З соусом якимось. Це треба куштувати, щоб зрозуміти, що це. Гарячо, але смачно. Ось так це виглядає. Куштуємо. Це навіть не пюре, щось картопляне. Я думаю, що з борошном можливо.
Дякую, дякую, зал. Готується номер вісімнадцять.
Мені лінь. Розпустили вже коси, а там залачено все. Так, не зламай мені валізу. Так, ну що, ми заселяємось. Пішли. Великий такий, слухайте. Ми перші, походу, приїхали. Сєша, пішли. Так, ну що, румтур. Погнали румтур. Ого! Нічого собі. Так, то у нас прихожа, закривай. За мною двері, тут водичка є на поверсі. Нічого собі. Так. Ого. Ого. Так, зараз вимкнемо світло і все покажу. Все, румтур. Погнали, вмикайте світло. Звідусіль. <laughs> Так, у нас ванна, душова кабінка, туалет. Все є, все є. Так, навіть голочки дівчата знайшли. Голочки, а, читайте. Серветочки, мило, шампунь, бальзам, а, гель для душу та шампунька. Все є і одноразові навіть щіточки є. Це от що дітям ще треба для щастя. Фен є. Прийдеться ж мить волосся, но все в лаку. Рушнички. Світленьке, чистеньке. Задоволення. Ого, у нас двохкімнатний. Тут шафа, я не знаю, навіть ми, мабуть, не будемо шафу заряджати. Ми всього на одну ніч. Тут перша постіль. Гляньте, який дівчатка. Тут можна посидіти.
Схованку можна пограти.
Все, погнали. Відкривати, закривати, мабуть, бавитись. Ого, стіл. Можна приїжджати надовше. Так, все? Гарно, гарно оздоблений. Так, мадами, тут ми будемо з Ксюшею спати. Все, все, до себе на кроваті. От ваша, ваша трошки більш вузька. Ви малі? Стіл. У нас тут кітчен. У нас є кухня на хвилинку. Є кава, чай, є посуд, мийка. Все є. Ми готувати вже ж не плануємо. Коли, скажіть мені, будь ласка, але є і кастрюля. А, називається апарт-хотель. Чайник. Тут у нас мікрохвильовка і повноцінний холодильник. Так, кондиціонер також є. З морозильною камерою. Великий. А, міні-бар. Є міні-бар. Якщо треба.
Тут всякі штучки, на які діти будуть явно претендувати. Ви задоволені, мартишки? Все. У дітей щастя, їм все одно. Ми зараз підемо кудись вечеряти. Ми кудись вечеряти підемо. Так, миємось, туалети, ванни, все, що кому треба, поки всі з'їжджаються. Давай, ти перша, я друга піду. Це Ксюша мама, і вона соромиться зніматися, ми з нею з дитинства також. Знайомі дружила, тепер діти дружать. Ксюша! Вечірні Чернівці. Пішохідна вулиця. Кудись ми прийшли. Це, я так розумію, ближче вже до центру. Клас. Вогники, вогники. Так, йдемо. Знайшли кафе «Ультра Бабуся». Не знаємо, що це, але начебто по цінах норм. Пішли, в общем. Ультра Бабуся. Ну це незвично. Йдемо. І ціни, бачите, які привабливі. Цікавий інтер'єр. Дивіться. В общем, нас замовляли. Тут ми трапили в кафе з історією. Це переселенці зі Славянська.
За тигров, за перемогу.
За перемогу. Це не моя тарілка, але це вафля з куркою. Апетитно. Це варенички, кажуть. Кажуть, що смачні дуже.
І салати.
Це Цезар? Цезар. Це пательня моя з морепродуктами, ікрою прикрашена.
Ну, давайте, Жень, ты берешь, потому что действительно нам будет если так пить.
Дуже апетитно виглядає. І без цибулі, без цибулі. Ще одна пательня, курка з овочами.
Мы, Юль, мы с тобой уже снимаемся в этом.
Діти вже поїли, діти вже поділилися. Гуляють. У них своя поляна сьогодні. <laughs> Весело вам? Телевізор. Дорослі розмови, да? Діти грають, грають, вгадують.